Двадцяте сторіччя Фокс представляє Житомир, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий.
Los Angeles, nineteen ninety-seven. It's the hottest summer on record.
Найпекельніше літо, де усе смердить носками.
Pollution is choking the city. The gangs control the streets.
Корпорації носків устроїли розбірки. Я не бачу, хто стріляє, бо я сліпий. Коли здавалося, що гірше вже не може бути.
As bad as things are, they're to get worse.
Але, як завжди, було пробите дно. Опа! І гівна на вентилятор.
Much worse.
Піу-піу-піу. Я з вашої роботи вже почорнів, я звільняюсь. Ти диви, яка поїботіна з Аліекспрес. Якась секс-іграшка. Це жінка?
Йоба добро!
Я не знаю, хто це був, але він поклав чотирьох людей з кулеметами голими руками. Він навіть не розуміє, де він опинився.
А там єбало током.
Дехто стверджує, що це жінка просто ходить на побачення наосліп.
Бла-бла-бла-бла-бла.
А чесно кажучи, мені насрати. Це чувиру приїхало у Житомир.
Добрий день! Сюрприз!
Опа, паркур Житомира.
Пі-пі-пі-пі, що ти робиш?
Добрий день! Денис Рукавичка, Григорій Пуся, Роман Хвіртка, Марина із Хмельницька, яка приїхала у Житомир, і кур'єр Укрпошти. Хижак два.
He's in town with a few days to kill this Thanksgiving.
Він у Житомирі дотягнув би до ранку, бідняжка. А спонсор показав фільму світло, доки не відключили.